Коли не вийду, сидять, сидять і сидять. Робіть щось. Юра, де ти там? Тебе не видно. Ой, скільки це роботи, скільки це роботи.
Скільки цієї роботи?
Ого, ого.
Розбили, розрівняли, заляли.
Копають, б'ють. Юра сидить і каву п'є. Коли це ще з цього всього буде кухня?
Коли ти щось робити почнеш,
Це все вивозите.
да?
А тут нічого не закладеться. Ні?
Як будемо рівняти, закладати все? Нащо його? Це ж каміння. Це бетон розбити не можна.
На, Віра.
Да?
Кирпичі, які відкидати, як це бити побачити.
Ой, пасуться голубчики. Вірите, вийшла. Вийшла дихнути, вхопити повітря. І, і так дивлюся, Господи, змилуйся, Боже, може дасть Бог дощу, подивіться. Подивіться, які хмарки назбиралися. Ой, він той ніби вдень просився, але не було хмар, там, там одна-дві напливло. А це щось таке йде таким суцільненьким. Ой, може, хоч трішки, хоч трішки, може, дрипне. Да, голуби. Вийшла, напроти хмар сіла, хоч трішки вітру в обличчя. Хлопці сидять там, я сижу тут, тому що хлопці готуються залити. Можливо, це завтра буде, так ми надіємося, а якщо завтра будуть щось робити заливку, то потрібно буде чимось пригостити. Думала робити голубців і що сказати, я не знаю, що швидше спариться, чи я, чи та капуста. Поставила велику кастрюлю води, тому що велика капустина. І вийшла. Вийшла, тому що парнота страшна. Дивлюсь, як добре, що я ці мальви при дорозі садила <laughs> звідси від, від погреба. Поросте вже така одна висока, красива, аж туди аж в дах.
Зараз буду. Давай будемо на велосипеді двох кататися.
Каже, зніми мене тут, куди рулиш?
Я тут катаюсь. Глину, глину, глину.
Так, Лена ще пролює.
Я один раз на ньому поїхав, як це, руль повністю впав вниз. Як це він не міг їхати.
Понятно.
Зараз міг.
Опрокинувся, да.
Я думаю, як катати, оця пса тяжко їх Ленка пустина. Ленка пустина. Оця пса.
Ой, був сьогодні перший робочий день. Що сказати? Не був він таким феєричним, як би хотілося б. Як вдарив цей тиск знову, то вже збивала з консультацією лікаря. Вже думала, що буде швидка. Ну нічого, слава Богу, обійшлося. Без швидкої, але напевно, що все-таки завтра буду їхати в лікарню,
Ленка, а я такому поставити
щоб приписала ліки, виписала рецепт, сказала, по рецепту будуть дешевші.
твої катати.
Так, сижу. Сидить Наташка, жде дощу. Ще не знаю, чи буде. Йой, не видно. Нахмарилося, а чи буде? Так, дивлюсь, на даху вишикувалися в ряд всі голуби. Можливо, й буде й дощ. Зазвичай оце вони так сідають перед дощем, чекають.
На совість Юрко ляв?
Да. А це ти хіба цей заливав?
Да? Курам. Так.
Диви.
Дай ну. Да. Бити.
Розбити, та куди таке рухати?
Ей. Е. Е. Е.
Ні, це щось легше.
То все одно не можна.
Що?
Ну, ти в мене, Юра, Геракл, кузнець Вакула, і то не так <laughs> молотом <laughs> бив, як ти.
Як в Солинцях місти строїлись, то я там каміння різав.
Да. Вже здорову каструлю поставила, наляла води, думала, вистачить, а вона, ця капустинка така файна, що лягла, а води ще доливати потрібно. О, аж теперечки капустина покрита водою, все. Зараз хай собі пропарується, буду легенько виймати листячко. О, перші краплі дощу, ура! <laughs> Навіть не думала, що так дощ будемо ждати. А шумить туди, чуєте, як шумить? О! О!
Ура!
О, слава Богу! Хоч трішки. О!
О, мама, наливай.
До хати не будемо йти, ні?
Мрикнув, мрикнув дощик, які все задоволені, які щасливі, в росі у шпориші. <laughs> Мрикнув, то що, як він не встиг, але ні, ще хмара є, ще хмара є, ще, напевно, що буде йти. Ще геть хмара, ось. Геть ще хмара. Так, а в нас це будівництво це велике розпочалося за підтримки. Не знаю кої чи що, то вже одне роби, друге шукай. Мотузка треба, нагадала, що це ж тут я робила, робила цю шпалерку, а мотузочок ще лишився. Ой, один, не знаю, чи їм вистачить. Напевно, що не вистачить. Ще, напевно, що шпалерка, буду тебе зараз розбирати вже відразу. Бо треба мотузка. Прийдеться, може й не прийдеться. Ще на соломі усі мотузки все. Забираю ще звідси. Соломи ти повинно вистачити. О, яка це благодать! Бульки на калюжі! Як це ми вже його чекали? Ці дні вам не передати.
Ні, бачите, садити треба.
Що сказати, дощик то землю не промочив. Взагалі не промочив, але, але хоч свіжість, хоч свіжість. Оце так вирішила моркви набрати. Мені потрібно зараз. Ой. То ось так дивлюся, що он яке груддя, сухе груддя. З цього груддя не можна нічого, ні картоплі, ні моркви дістати. Важкувата така земля, як ото спека. Ну, що зробиш? Будемо надіятися, що ще промочиться. Готово на голубці капуста, готовий на голубці фарш. Правда, як на мене, то можна було б м'яска побільше, аби воно було. Але вже стільки є. Готовий котлик, вже застелене дно, зажарочка готова, теж накладена, і мені ось зараз вистачить до вечора ліпити голубці і накладати сюди в котлик. Все, голубчики тушитися, повний котлик має з вершечком, ще кришку накрию і буде добре. Хай собі протушується. А моє ще, напевно, сьогодні діло буде ввечері, щоб крепко зарані не ставати, обскубти качурика. І на тому сьогодні буде все. Хлопці вже планіровку закінчують, я так бачу. На сьогодні теж, а завтра буде, мабуть, заливка.
Буває, да.
О, то хлопці сьогодні молодці. Мало то, що порозкладали.
Набивай.
Це там лишили на цю, на вихід води, да? Там на воду лишили.
Що? Де?
Вон до там куточку.
Да. Ще стіни щекотурять.
Стіни щекатурити, стеля, яка що робиться.
Да.
Ой, ще роботи, роботи.
Не початий край.
За підтримки президента в нас не виходить, у нас за підтримки нашої.
Молоді і спорту.
Початок доски будуть, да.
Доски будуть.
Початок є, кінець буде. То що тобі воду нести?
Ну, ну, ну все.
Чи не треба?
Неси. То не буду шланга тягнути, треба шланга піти під напором, да?
То лучше шланга біжи принеси.
То ти ж мав шланга брати.
Я порати піду. Я піду вже попораюся. Ах.
Диви, що вони роблять? А, ні, ще.